Звершить молитву благословіння, помолиться, і після того ви по черзі так зможете заходити в воду, починаючи з Лілі, Насті і вже останній брат Віктор. Будете заходити, і брат Юра вам буде задавати запитання, у вас є там підсказка на ставі, да? Слова, які вам потрібно буде відповісти так, щоб почула уся церква. Да? Вірую, обіцяю. Після того ви будете виходити в супровід групи музичної, усі, що у Христа хрестилися, зможете передягнутися і зайняти ваші тут місця, де зможемо вас після того привітати. Ми, вся церква, і привітає служитель, пастор церкви, брат Володя Гуменюк, звершить після того ще для вас привітальні слова. Тому запрошуємо брата Юру найперше, який звершить молитву, і після того ви так один за одним зможете проходити у воду. Можете підходити так один за одним, ставати зразу. Ми також усі зможемо пройти ближче до ставу сюди, щоб могли бачити. Але дати прохід потім, щоб усі хрещаї могли піти передягнутися.
Хто буде тримати, не буде.
Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за ще один подарований день. Ми дякуємо за наших братів і сестер, які вступають в заповіт з Тобою через святе по вірі водне хрещення, Господь. Благослови їх Святим Духом, наповни їхні серця любов'ю і мудрістю, щоб вони могли слідувати за Тобою, щоб вони могли виконувати Слово Твоє, Твоє доручення, Господи. Благослови їх, Господи, щоб вони були твердими у своїй вірі, щоб вони йшли за Тобою до кінця, Господи Боже Ісусе. А ми Тобі дякуємо, Господи, за все, що Ти робиш і будеш робити для них. Тобі єдиному слава, Творцю неба і землі. Амінь. Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті та чистому сумлінні все своє життя?
Обіцяю.
На підставі сказаного хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Усі, що У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Вірую. Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні усе своє життя? Обіцяю. На підставі сказаного хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш ти йому служити в доброму сумлінні все своє життя? На підставі сказаного хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий, твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестро, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Брате, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.